Як виглядати впевнено, коли всередині трясе? Ти вперше перед камерою, чи прийшла пора вести вебінар, або просто захистити свій проєкт перед керівництвом, чи просто виступити перед колегами. І знову стискається горло, пітніють руки, червоніють щоки, натягується усмішка. І ти ніби готова, але внутрішнє тремтіння стає перешкодою цьому прояві. Привіт! Мене звати Nataliia Shykunova. Я коуч і гіпнопрактик. Я працюю з людьми, які хочуть виступати, проводити ефіри, презентувати себе. Але всередині відчувають тривогу, сором, паніку. І через це вони виглядають невпевнено. Губляться, забувають текст, а іноді просто скасовують свій виступ. Якщо в цьому відео ви впізнаєте себе, ви отримаєте не просто підтримку, а чітке розуміння, чому це з вами відбувається і що з цим треба робити. Я покажу, що існує м'який і глибокий метод, який допоможе відчути себе спокійно, зібрано, впевнено, навіть перед будь-яким виступом. Які типові помилки? Думати, що треба просто перебороти, примушувати себе через силу, а потім знову уникати. Робити відео з десятого дубля, а потім все одно його не викладати. Ходити на курси з публічних виступів, не розв'язавши глибинну причину страху. Це все робота на поверхні, а страх сидить глибше. Як працює гіпнотерапія? Гіпноз – це не магія і не втрата контролю. Це про природний змінений стан свідомості, в якому знижується критичність і затихає внутрішній діалог, а увага спрямується всередину. Такий стан ми, наприклад, переживаємо щодня, коли замріяні їдемо в транспорті чи читаємо книжку і не помічаємо, як минає час. І саме в цьому стані ми можемо достукатися до підсвідомих шарів, туди, де живуть автоматичні реакції. Коли людина боїться виступати, це не тому, що погано підготовлена, це тому, що її тіло і мозок навчилися сприймати публічність як загрозу. І навіть коли розум каже «я готова, я знаю», тіло запускає сигнали небезпеки, прискорене серцебиття, червоні плями, ком в горлі, порожнеча в голові. Саме ці реакції прописані глибоко в емоційному досвіді, який сформувався, можливо, ще в дитинстві, коли соромили за помилку, коли сміялися в класі, коли відчувалася небезпека бути помітною. На гіпнотерапевтичних сесіях ми повертаємося до цих моментів не для того, щоб знову їх проживати, а щоб переписати досвід. Через м'яке занурення клієнт ніби розряджає стару емоцію, знімає напругу з тіла і отримує нове внутрішнє повідомлення – виступати безпечно. Замість автоматичної реакції завмерти з'являється відчуття, що можна говорити і думати вільно. І можна спокійно сказати «Ось моя ідея, я знаю, про що я говорю», і залишитися в безпеці.
Я працюю по програмі з дванадцяти гіпнотерапевтичних сесій, де ми м'яко і послідовно знімаємо старі зажими і працюємо з негативним минулим досвідом, і перебудовуємо тілесні і емоційні реакції. Кожна сесія – це як новий крок до того, щоб говорити спокійно, бути видимою і отримувати задоволення від цього. І це не про силу волі, це про нову реальність всередині, де ви в безпеці. Якщо ви хочете виглядати впевнено, навіть коли всередині трясе, я запрошую вас на безкоштовну діагностичну сесію, де ми познайомимося і я поясню, як саме для вас може працювати гіпнотерапія, і зробимо перший крок до змін. Також проведемо коротку пробну гіпнотичну сесію, щоб ви відчули цей стан. Якщо вас зацікавило, пишіть мені в Дірект в інстаграмі або перейдіть по посиланню і заповніть Google форму, і я зв'яжуся з вами. Дякую за увагу і до зустрічі!